Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на 18 годину 27 лютого. Триває 369-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Основні зусилля ворог зосереджує на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках, збільшує чисельність особового складу. За наявною інформацією, на тимчасово окуповану територію Луганської області перекинуто до 200 військовослужбовців строкової служби з Ростовської області. Протягом поточної доби противник завдав 8 ракетних та 28 авіаційних ударів, 12 з них іранськими ударними БПЛА типу «Шахед-136». Ворог здійснив понад 55 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загроза ракетних ударів залишається високою по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. Формування наступальних угрупувань не виявлено. У прикордонних районах Брянської та Курської областей противник здійснює інженерне обладнання місцевості, зокрема протитанкових ровів. Протягом доби ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Хрінівка, Єліне Чернігівської області, Будівельне, Гірки, Атинське, Волфине, Павлівка, Степок Сумської області, Ветеринарне, Стрілече, Гатище, Вовчанські хутори, Кам'янка Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник провів декілька безуспішних наступальних дій. Зокрема, в напрямку населених пунктів Стельмахівка, Невське, Білогорівка Луганської області та Спірне і Виїмка Донецької. Авіація Сил оборони України завдала 4 удари по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Також наші воїни за поточну добу знищили 9 з 12 іранських ударних БПЛА типу «Шахед-136». Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили один пункт управління, один район зосередження живої сили противника та одну позицію протиповітряної оборони. Підтримуйте Збройні сили України. Разом переможемо. Слава Україні!